В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому Євангелії, яке ми щойно чули, про зцілення гадаринського бісноватого, люди часто звинувачують місцевих жителів у вирощуванні свиней. Адже вирощувати свиней і вживати свинину забороняло Мойсеєве законодавство, і для юдеїв, відповідно, це було гріхом. Але все річ у тім, що край Гадаринський переважно населяли язичники, і приписи Мойсеєвого законодавства їх не стосувалися. Принаймні відносно чистої і нечистої їжі, тож гадаринських жителів звинувачувати в тому, що вони прогнали Ісуса зі своєї місцевості. Проте, якщо бути точним, гадаринці просили Його відійти від них, бо їх охопив великий страх. І не дивно. Раптова смерть величезного стада свиней, кого хоче може вжахнути, крім того, місцеві жителі у своїй більшості були язичниками, які вірили, що із ними міг подібне зробити таємничий незнакомець. тому прохання покинути їх місцевість було цілком природним для переляканих людей. Горе тобі горезине, горе тобі Ветсаїдо. Бо якби у Тирі та Седоні сталися ті чудеса, які були у вас, то давно б вони, сидячи у веретищі й попелі, покаялися. Однак, тиру і ну, видиніше буде, відрадніше буде на суді, ніж вам. І ти, капернауме, що піднісся до неба до пекла зійдеш. У цьому монолозі Христос прямо вказує у твердосерді та байдужості юдею подібні слова згодом ми почуємо стосовно Єрусалим. Але зауважимо: ці слова не стосуються жителів поганських міст від усякого, кому дано багато багато й вимагатиметься, а кому багато довірено. З того більше спитають, от чому Господь так вимогливо ставиться саме до юдею, бо Він посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлова Матея 15,24. До язичників підуть вже його учні, і то згода. Хоча, звісно, Христос не забував і не ігнорував язичників. Він зцілив слугу римського сотника, зцілив дочку Хананиянки, зцілив прокаженого Самарянина так далі. До чого списку слід віднести і зцілення гадаринського Біснуватого, саме заради нього Христос та учні припливли в землю Гадаринську. Для чого Він це зробив? А для чого Ісус прийшов на землю? Прийшов Боси не людський знайти і спасти, що загинуло, так відповів Христос на ці запитання. Крім того, явне зцілення добре відомого чоловіка з міста, що впродовж багатьох років, мав би сів, було явним свідченням для місцевих жителів про те, що й до них наблизилося Царство Небесне. Таким чином Господь готував ґрунт для наступної проповіді своїх послідовників, і сам зцілений пішов і проповідував по всьому місту, що сотворив йому Ісус. І наостанок одне маленьке уточнення. Подібна розповідь про зцілення гадаринського біснуватого зустрічається. І в Євангелії від Марка, 95, та глава, перший, 20 стишок, і в Євангелії від Матея. Але якщо розповіді, Марка і Луки збігаються, то у Матея є певні відмінності. Тут на сцену виходять два біснувати, проте не загадується наказ Христовий свідчити про те, що створив для них Господь. У чому ж річ яка історія правдива? Обидві дорогі мої. Просто Матветі був безпосереднім швидком подій, тому й запам'ятав, зцілених біснуватих було двоє. А Марко і Лука писали з чужих свідчень. Апостоли розповідали про це, і вони чули, і потім записали у контексті подальшої проповіді у десятиграді Десятимісця. А чи свідчили? Про чудесне зцілення двоє біснуватих чи один насправді немало істотної різниці. От чому в двох Євангеліях ми знаходимо згадку лише про одного біснуватого? А також, дорогі мої, якщо ще приглянемося до зцілення двох цих гадаринських біснуватих можна отримати багато цінних уроків. Втім, як із любої іншої. Сьогодні ще хотів би звернути вашу увагу на трьох моментах, що впадають двічі. Саме цікаве в цій історії те, що найбільш пам'ятною подією є гибель великого стада свиней, близько двох тисяч. Чому саме ця подія? Бо подібна картина ніде більше не зустрічається на івангельських сторінках. Тому і вкарбовується в цьому пам'ять. Але загибель свиней наводить на певні роздуми про те, що багато з нас, як і гадаринські жителі, задаються питання, до чого тут гибель свиней? Навіщо це? Чому Бог допустив гибель невинних тварин? Невже Він такий жорстокий? Дорогі мої, жорстокий не Господь, а ми, коли починаємо розмірковувати про свиней, забуваючи про двох людей, що позбулися тяжкої недуги? Жорстокі ми, коли починаємо підраховувати чужі збитки, ніби вони власні? Ігноруючи людські долі, Богові цінніше спасіння кожної людської душі, ніж доля, хай і двох тисяч свиней, яких і так тримали на забій, ніби якщо їх зарізали, це виглядало туманніше. До речі, погубив свиней не Христос, а демони, яким Він тільки дозволив селитися в тварин. Тоді прямо протилежна Божий. Навіщо біси це зробили? Не шукайте у логіки у цих у темних сил, бо вона направду протилежна Божий. Нищити все живе за будь-яку ціну. Тоді навіщо Господь дозволив їм вселитися у цих нещасних тварин? Про це згодом. А тепер про другий євангельський урок. І ось вони. Біснуваті закричали, що тобі до нас, Ісусе Сину Божий, прийшов ти єси, щоби мучити нас передчасно. Промовляли це ніби люди, а насправді це були біси, що поневолили їх, і це є важливим уроком для всіх нас гріх поневолює людину, заставляє її собі служити. Бо хто ким буває переможений, той тому і раб 2 Петра 2,19 Людина часто не може опанувати свій гнів, свою пожадливість та інші гріховні вади, які керують нею на кшталт демонів, просто біснуватість. Це крайній прояв впливу бісівської сили, яка діє в більшості з нас менш явним чином через наші погубні звички та схильності, які ми самі зрощуємо в собі, самі закликаємо до себе занепалих духів, які і без нашого сприяння не мали б над нами жодної влади. І біси благали Його, якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней. Якщо біси не можуть без Божого дозволу вселитися в свиню, тим більше вони не можуть це зробити з людиною, яка створена на образ та подобу Божі. І тільки людина сама винна в тому, що стає мистилищем чорних сил. Тепер перейдемо до третього моменту. І ось усе місто вийшло зустріч Ісусові і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від їхнього краю. От для чого Господь дозволив би сам селитися у свиней? щоб привернути увагу місцевих жителів. Так, аби навряд чи хто звернув увагу на це дивовижне зцілення, а в самій реакції гадаринців насправді не було нічого дивовижного. Найчастіше люди поводяться саме так, надаючи перевагу пітьмені світу. Бо занадто яскравим є Ісус для нас, освітлюючи собою наші гріхи. І все, що ми намагаємося сховати від оточення і від самих себе. Відійди, кажемо Ісусові, не муч передчасно нас, дай нам пожити у гріху, дай нам пожити в насолоду, з тими пристрастями, з тим гріхом, до якого ми так звикли. В сьогоднішній. Євангельській розповіді ми бачимо, що Ісус має духовну владу. Якщо дивитися на цей світ, здається, що влада диявола дуже велика. Але перед Ісусом біси благали і бі просили, щоб Він не відсилав їх у прірву. Як тільки Ісус наказав, біси відразу вийшли і більше не поверталися. Ісус має у світі всю владу. І все підпорядковане йому, Він сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, і він дав ладу в ім'я Ісуса виганяти бишів також і учням. ім'ям моїм виганятимуть бишів, говоритимуть новими мовами, братимуть сміх, і якщо би щось випили смертельне, не зашкодить їм. Покладуть руки на хворих, і вони будуть здорові. Також ми бачимо, що Ісус не хоче, щоб людина знаходилася під диявольським впливом, і тим більше, да тим біжівським контролем. Господь має волю, щоб зруйнувати справу диявола і створити Божу справу. Для цього і з'явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола, 1 Івана 3. 86. Ми повинні знати, що в будь-якому випадку бажання Бога вигнати біса є і звільнити людину. Також ще один факт, який ми бачимо через Ісуса, наскільки Він цінував одну душу. Напевно, жителі міста радістю обміняли б цього біснуватого на одну свиню, щоб хтось забрав біснуватого, а їм дав свиню. Навіть вони віддали б його просто так, аби здихатися його. Але Ісус без жалю віддав дві тисячі свиней за одну душу. І одна гарна казка, яку я колись ще вже у дитинстві, була одна скрипка відомого майстра, яка зникла в погані руки до людини, яка не знала її цінності і не вміла грати. За неї не доглядали, занапастили, поламали і наприкінці кінців віддали старому, а старий продав якійсь людині за сміховинну ціну, як зовсім непридатний товар. Але ця людина була скрипковим майстром. Вона одразу побачила, що це не проста скрипка львівського заводу музичних інструментів, а скрипка великого майстра. Він купив її і дуже обережно, щоби не пошкодити, почав реставрувати. Через довгий час скрипка стала такою, якою її було зроблено, чудовим інструментом, придатним грати великі твори і сам майстер грав мені. Ісус, схожий, дорогі мої, на цього майстра, Він почав побачив загиблу душу такою, якою її створив великий майстер Бог. І очистив від бешів, і повернув втрачену особистість, і відновив таку, якою Бог хотів її бачити. Так само Ісус дивиться і на нас, Він бачить нас такими, якими Бог створив нас, але зіпсованими через гріх, часто під владою бісів, біса похоті, ненависті, низької самооцінки, безвиході не Непослуху, кожен сам може сказати якихось там тих яких бісів. Але Ісус побачив у нас шедевр Бога, і взяв на себе, викупив та виправдав і зараз відновлює в такому образі, який Бог хоче бачити. Ісус має владу і здатність і доброволю це робити. Сучасний світ, дорогі мої, наповнений бісами, хоча багато хто цього не помічає. Особливо сильно у світі працює бажання людей жити незалежно від Бога, противитися волі Божій. Подивіться, що у нас коїться. В часі війни страшна та пропихання той гендеру ідеології ЛГБТ. Хіба це тепер на часі? І чи взагалі потрібно воно дорогий? Та вискажу свою думку, що я, я противник того, щоб таких людей переслідувати. Хай собі роблять, що хочуть, хай працюють на роботах. Ну, але нехай не під них усі закони міняють. Ну, вийде, що то ми тоді не нормальні. Вони з двох хлопів чи з двох жінок невідомо, хто з них батько, хто мати. Ну тепер пропонують писати, щоб у паспортах чи у свідомствах про народження дитини батько один, батько-два. Бо їм бо, бо вони там а я не хочу бути ні першим, ні другим. Я хочу бути татом і, і хочу, щоб моїй дитини була мама. То чому вони мають право, а я не маю цього права? Кожна людина, навіть у віруючих, має таке бажання, тому що це сутні гріхата. І сатана часто діє саме через ці бажання та майте ці собі бажання. І іноді ми зустрічаємося з ситуацією, коли брат чи сестра начебто добре росте, намагається служити Богу, але якийсь момент раптом кидає все, без жодного слова. Починає проповідувати інше, іншу версію, інший погляд на світ і все. І головне, і дуже часто підкриття. Та Бог є любов, Бог за любов. Та Бог створив чоловіком і жінкою створив їх перших людей. Не двох хлопів, не двох жінок. Це демонічний вплив. Але це не означає, що ми всі біснуваті. Але те, що зараз часто що ми слухаємо що обману сатани, і він часом потім вплине на нас, ось як люди стають піснуватими, навіть не помічаючи того і до кінця не розуміючи. Найчастіше це відбувається через те, що Слово Бога вступило у конфлікт із бажанням необмеженої свободи, або є нерозкаяний гріх. Або боїться, що Бог відбере у нього щось. Так, про нерозкаяний гріх, ще звернула. Людина часто скоїть гріх, довго мучиться, мучиться, не висповідається з нього, а потім сама себе переконає, відкине Бога, так, щоб її совість не мучила, так буде легше. А потім головне, і для всіх цього це пропихають. І всім це нав'язують. Таке відбувається у молодих віруючих. Якщо ми уважно подивимося на себе, то побачимо, що і у нас, і у мене теж буває така спокуса. Опиратися волі Бога не тому, що вона погана, а тому, що це воля Бога. Я хочу, щоб так було, як я хочу. Також у такі моменти легко звинуватити інших, інших людей, і священників, і церкву ще кругом будуть винувати. Що вони не такі, якими мають бути, а одночас, водночас виправдовувати себе? Ну, це сатанинська спокуса. І якщо прислухатимемося і йдемо за Сатаною, то це дуже небезпечно? Тоді ми повинні чесно відповісти на запитання Ісуса, як тобі на ім'я? Хто ти? Ну скажи, хто ти? Ти хлоп, чи ти жінка? Це означає стати перед Ісусом і чесно подивитися у своє серце, на глибокі мотиви, на бажання, на віру та сумніви та вигнати звідти все це нечисте, що не від Бога. На запитання, як тобі на ім'я, легко відповісти «Е легіон ім'я мені або «хідь», або горність, або егоїзм, але Бог не цього хоче від нас. Це не наша справжня сутність, і Бог не створив нас таким. Хоча ми грішимо, ми все одно повинні сповідати: Господи, я твоя дитина, я створений за Твоїм образом, і Ти полюбив мене так сильно, що дав мені Спасителя Ісуса Христа. Саме таке визнання було у колишнього біснуватого. Коли він ходив і проповідував по місці, бо хоче, щоб у відповідь на запитання, як тобі на ім'я ми згадали, які ми люди перед ним, потім згадали, як Він виправдав і помилував нас, зрозуміли, якими він нас створив і якими бачить. а потім виправили всякий неправильний мотив. Розкаялися у всякому таємному гріху, затаєному гріху, і у всьому тому, що заважає йому царювати в нас. Дорогі мої, ця сьогоднішня біблійна історія є дивовижним прикладом любові Ісуса до однієї нещасної людини. Він майже втратив людську подобу. Невідомо, чи був він із синю Ізраїлю, чи з язичників, але Ісус дивився на нього як на дитину Божу. Він бачив, що якщо вигнати бісів, то він буде нормальною людиною, далі може повернутися в суспільство і рости в образі Бога. Ісус хотів мати особисті стосунки з цією людиною і хотів допомогти їй усвідомити себе, тому запитав, як тобі ім'я? Хто ти? Молюся. Щоб через запитання, як тобі на ім'я, дорогі мої, кожен з нас глибоко свідомив себе перед собою, покаявся в всьому, що заважає Богові цю ряту нас, і віддав себе на послуг Богові. Амінь. Слава Ісусу Христу!